Лекція сім. Піроелектричний інфрачервоний датчик руху Arduino. На цій лекції ми розглянемо опис та характеристики інфрачервоного датчика руху, принцип його роботи та налаштування. Створимо схему підключення датчика руху до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad. Запишемо скетчі для різних умов роботи датчика руху. Усі об'єкти, які мають температуру вище нуля, люди, тварини, випромінюють теплову енергію як інфрачервоні промені. Інфрачервоні промені не сприймаються людським оком. Область спектра електромагнітних хвиль, що безпосередньо сприймається людським оком, характеризується довжинами хвиль від чотирьохсот нанометрів фіолетовий колір до семисот нанометрів червоний колір. Ми не можемо бачити ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання. Піроелектричні інфрачервоні датчики розроблені спеціально для виявлення таких рівнів інфрачервоного випромінювання. Вони мають дві основні складові – піроелектричний датчик та спеціальну лінзу, яка фокусує інфрачервоні сигнали на цей датчик. Вона зветься лінза Френеля. Піроелектрика – це властивість генерувати певне електричне поле при опромінюванні матеріала інфрачервоними тепловими променями. Тобто у матеріалі внаслідок впливу інфрачервоного випромінювання з'являється електричний потенціал. В основі інфрачервоних датчиків є особливий чутливий елемент, який називається піроелектричний інфрачервоний датчик. Він виявляє інфрачервоне випромінювання на основі особливостей, що змінює поляризацію піроелектричного матеріалу від температури. У датчику застосована компенсація температури навколишнього середовища, що дає можливість отримати більшу чутливість у всьому діапазоні робочих температур. Принцип роботи датчику заснований на аналізі теплового інфрачервоного випромінювання та отриманих теплових променів від зовнішнього світу. Ці пристрої є пасивними, тому що вони не здатні нічого випромінювати. Вони лише зчитують теплове випромінювання.
Датчик руху Arduino – це безконтактний датчик, що фіксує переміщення об'єктів і використовується для контролю за навколишнім оточенням або автоматичного запуску необхідних дій у відповідь на переміщення об'єктів. Цей модуль невеликий за розмірами, споживає малий струм і дуже простий у використанні, завдяки чому його можна використовувати у пристроях з автономним живленням. Він має низьке енергоспоживання та низьку вартість, з ним легко взаємодіяти і він часто використовується у різноманітних проєктах Arduino. Інфрачервоний датчик руху складається з двох основних складових – піроелектричного датчика та спеціальної лінзи, яка фокусує інфрачервоні сигнали на піроелектричний датчик, так звана лінза Френеля. Принцип дії піроелектричних датчиків руху наступний. Піроелектрики – це діелектрики, які створюють електричне поле при зміні їх температури. Кожен такий датчик містить два чутливих елемента розміром один на два міліметри, підключених з протилежною полярністю. І як ми побачимо далі, наявність саме цих двох елементів допоможе виявляти рух. Піроелектричний датчик має дві прямокутні прорізі, виконані з матеріалу, що пропускає інфрачервоне випромінювання. За ними знаходяться два окремих інфрачервоних сенсорних електрода. Один з них відповідає за створення позитивного вихідного сигналу, а інший – негативного. Причина такого рішення полягає в тому, що ми шукаємо зміну інфрачервоних рівнів, а не фіксуємо навколишнє інфрачервоне випромінювання. Два електроди підключені так, щоб вони пригнічували один одного. Якщо половина буде бачити більше або менше інфрачервоного випромінювання, ніж друга, вихідний сигнал буде високим або низьким. Коли датчик знаходиться в режимі очікування, тобто навколо датчика немає руху, оба слоти виявляють одинакову кількість інфрачервоного випромінювання, що призводить до нулевого вихідного сигналу. Але коли тепле тіло, як людина чи тварина, проходить повз, воно спочатку перехоплює половину датчика.
Це спричиняє позитивну різницю між двома половинами. Коли тепле тіло перехоплює іншу половину датчика, залишає область чутливості, відбувається протилежне, і датчик створює негативну диференціальну зміну. Зчитуючи цю зміну напруги, виявляється рух. Припустимо, що датчик встановлений у порожній кімнаті. Кожен чутливий елемент отримує постійну дозу випромінювання. Отже, напруга на них має постійне значення. Як тільки в кімнату заходить людина, він потрапляє спочатку в зону огляду першого елемента, що призводить до появи позитивного електричного імпульсу на ньому. Людина рухається, і її теплове випромінювання через лінзи потрапляє вже на другий піроелектричний елемент, який генерує негативний імпульс. Електронна схема датчика руху реєструє ці різноспрямовані імпульси і робить висновки про те, що у поле зору датчика потрапила людина. На виході датчика генерується позитивний імпульс. Коли людина виходить із зони чутливості першого датчика, значення вирівнюються. Саме зміни в показниках двох датчиків реєструються і генерують на виході імпульси високої або низької напруги. Друга складова піроелектричного датчика руху – це лінза Френеля. Вона складається з ряду концентричних канавок, вирізаних у пластику. Ці контури діють як окремі заломлюючі поверхні, збираючи паралельні світлові промені в точці фокусу. У результаті лінза Френеля, хоч і менша за розміром, здатна фокусувати світло так само, як і звичайна оптична лінза. Для збільшення дальності та поля зору піроелектричного датчика лінза розділена на декілька фасет-секцій, кожна з яких є окремою лінзою Френеля. Різні огранювання та сублінзи створюють низку зон виявлення, які чергуються одна з одною. Ось чому на зображенні центри лінз невідповідні, кожна інша вказує на іншу половину чутливого піроелектричного елементу.
Модуль датчика руху має три контакти для підключення. Живлення. До цього контакту можна підключити вхідну напругу від п'яти до дванадцяти вольт, хоча зазвичай використовується п'ять вольт. Заземлення та вихідний контакт три і три десятих вольта. Він стає високим, коли виявлено рух, і стає низьким, коли датчик не спрацьовує, тобто рух не виявлено. В основі модуля лежить пасивний інфрачервоний пір-контролер. Завдяки завадостійкості, яку він забезпечує, він є одним з найстабільніших пір-контролерів. Ця мікросхема отримує вихідні дані від піроелектричного датчика та виконує деяку незначну обробку на ньому, щоб видавати цифровий вихідний імпульс. Пір-датчик має потенціометр на задній панелі для регулювання чутливості. Цей потенціометр встановлює максимальний діапазон виявлення. Чутливість можна регулювати в діапазоні приблизно від трьох до семи метрів. Обертання потенціометра за годинниковою стрілкою збільшує чутливість і навпаки. Для регулювання затримки часу на піроелектричному датчику є ще один потенціометр. Цей потенціометр встановлює, як довго вихідний сигнал залишатиметься високим після виявлення руху. Його можна регулювати від п'яти секунд до трьох хвилин. Обертання потенціометра за годинниковою стрілкою збільшує затримку, тоді як обертання потенціометра проти годинникової стрілки зменшує затримку. Існує два режими роботи датчика, які визначають, як датчик реагуватиме на виявлення руху L та H. Режим роботи встановлюється за допомогою перемички. Режим L – це режим одиничного спрацьовування. При виявленні об'єкта, що рухається, у цьому режимі сигнал на виході стає високим і залишається високим протягом періоду, визначеного потенціометром затримки часу.
На цей час датчик не реагує на об'єкти, що рухаються. Цей режим можна використовувати в системах охорони для сигналу тривоги. У режимі H датчик спрацьовує щоразу при виявленні руху. Цей режим можна використовувати для увімкнення освітлення. Модуль датчика руху має контактні площадки для двох додаткових компонентів. Зазвичай вони позначаються як R T та R L. R T – це з'єднання для термістора або чутливого до температури резистора. Це дозволяє використовувати датчик за екстремальних температур. Це також певною мірою підвищує точність детектора. R L – це з'єднання світлозалежного резистора або фоторезистора. Додавання цього компонента дозволяє датчику працювати в темряві. Це корисно для створення систем освітлення, чутливих до руху. Для моделювання датчика в онлайн-програмі Tinkercad існує ось такий елемент. Слід відзначити, що підключення цього елемента має також три контакти, але вони розташовані в іншому порядку, ніж в реальному піроелектричному датчику. Перший контакт датчика в Tinkercad – це сигнал. Коли ми підводимо мишею до цього контакту, то програма нам підказує ось таким написом. Другий контакт – живлення і третій – заземлення. Підключимо датчик руху до плати Arduino в онлайн-програмі Tinkercad. Контакти живлення та заземлення підключаємо до відповідних портів. Зеленим провідником підключаємо контакт сигналу до піна дев'ять плати Arduino. Напишемо скетч для зібраної схеми. В функції Setup встановимо режим роботи для піна дев'ять як вихід. Підключаємо послідовний порт та задаємо швидкість передачі даних. У функції loop оголошуємо змінну val та привласнюємо їй значення, зчитані з піну дев'ять за допомогою функції DigitalRead. Аналізуємо цю змінну. Якщо вал буде мати високе значення, то виводимо в монітор послідовного порту повідомлення «Рух виявлено». Інакше виводимо повідомлення, повідомлення «Рух не виявлено». Подивимось, як працює програма. Запускаємо моделювання. У режимі моделювання над датчиком руху виділяється зона чутливості. Якщо об'єкт знаходиться за межами цієї зони, то в монітор послідовного порта виводиться повідомлення «Рух не виявлено». А якщо об'єкт попадає в зону чутливості датчика, то ми бачимо повідомлення «Рух виявлено». Датчики руху найчастіше використовуються в системах освітлення. Давайте змоделюємо вмикання світлодіоду, коли спрацьовує датчик руху. Додамо до нашої схеми світлодіод. Підключимо його до піна десять. Функції Setup встановлюємо режим роботи для піна десять як вихід. Коли спрацює датчик руху, то подаємо на пін десять високу напругу. Світлодіод буде вмикатися. Інакше, коли рух не буде виявлено, подаємо низьку напругу. Світлодіод буде вимкнений. Запускаємо моделювання. Коли об'єкт знаходиться поза зоною чутливості датчика, світлодіод не горить. Як тільки об'єкт попадає в зону датчика, запалюється світлодіод. Датчики руху часто використовуються в системах охорони будинків. Датчик може бути налаштований на вмикання сигналізації у разі спрацьовування датчика руху. Давайте змоделюємо такий приклад. Додамо до нашої схеми зумер, який буде вмикатися у разі попадання об'єкта до зони чутливості датчика руху. Приєднаємо зумер до піна чотири. Встановимо режим роботи для піна чотири як вихід. Якщо на датчик руху пін дев'ять буде подана висока напруга, то вмикаємо світлодіод і вмикаємо зумер.
На цьому слайді представлений результат роботи програми. Об'єкт знаходиться в зоні чутливості датчика руху. Вмикається світлодіод та зумер подає звуковий сигнал. Піроелектричні датчики руху найчастіше використовують для керування освітлювальними приладами різноманітних будівель. Застосування датчиків дозволяє значно скоротити витрати електроенергії на освітлення. Крім того, датчики руху використовуються для керування автоматичними дверима, гаражними або складськими воротами. Наприклад, прибудинкова територія або автомобільна стоянка буде висвітлюватися лише при виявленні людини. Також у системах розумного будинку датчики руху використовуються для автоматизації роботи кліматичної техніки. Так, за допомогою датчиків руху можна вмикати та вимикати кондиціонери, регулювати потужність опалення, запускати котли тощо. Дані пристрої також використовують для забезпечення охорони приміщень. Датчики руху під час спрацьовування можуть включати камери відеоспостереження, запускати сигнал тривоги або надсилати повідомлення господарям чи в охоронні фірми. Отже, ми ознайомились з піроелектричним датчиком руху, вивчили принцип його роботи та налаштування. Інфрачервоний датчик руху – це безконтактний датчик, що фіксує переміщення об'єктів і використовується для контролю за навколишнім оточенням або автоматичним запуском необхідних дій у відповідь на переміщення об'єктів. Піроелектрика – це властивість генерувати певне електричне поле при опромінюванні матеріалу інфрачервоними тепловими променями. Принцип роботи датчика руху заснований на аналізі інфрачервоного випромінювання та отриманих теплових променів від зовнішнього світу. Було розглянуто підключення датчика руху до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad та зроблено моделювання вмикання світлодіода та зумера при спрацьовуванні датчика руху.